1999-re mióta kijelződött a gimnázium, addigra sikerült felújítani minden helyiséget, ami van, kollégiumot, és sikerült a tantestületet is kiépíteni.
З 99-го року школа розмістилася в новому приміщенні. Тут відкрили і гуртожиток. Це вдалося зробити спільними зусиллями області, району, батьків і вчителів. Технічно оснастити навчальний заклад практично з нуля вдалося за кошти, які ми отримали, вигравши європейський проект. На початку 90-х у школі було півсотні учнів.
Minden esetre ennek az adott munkának csak úgy volt sikere, hogy a járás vezetősége, a tanügy, a járási adminisztráció, a szülői közösség, a tantestület minden támogatást megadott.
Нам є ким пишатися. Учні школи показують хороші результати на олімпіадах всіх рівнів. До прикладу, один із наших учнів виграв всеукраїнську олімпіаду з математики і представляв Україну в Сеулі.
Hát ilyen vetélkedőket szokott rendezni.
У моєму класі раніше навчалося понад 30 учнів із усієї Берегівщини, але зараз залишилося тільки 28.
Most például tartottunk egyet, és érdekesnek Igaz, nem nyertünk, de
Vagy a diák önkormányzat?
Вимоги до навчання в нашій школі дуже високі, тому не кожен витримає такого навантаження.
nem, még nem, az a telependőosztály.
Я планую далі навчатися за кордоном.
Most ötödikes vagy, nem tudom, hogyan látod a jövőben?
Упевнений, що знання, котрі я отримав тут, знадобляться мені і в подальшому.
Inkább itt Ukrajnába szeretnéd tovább folytatni a tanulmányaidat, vagy esetleg az anyaország?
У цій школі, окрім того, що ми отримуємо хороші знання, велику увагу приділяють і дозвіллю.
Én úgy tervezem, hogy külföldön, ahol az angol nyelv is hát szükséges, és ezt itt is ugyanúgy tanulom.
Azok a problémák voltak, mint a hajdan, nem volt épület, mai napig is ezekkel a gondokkal, problémákkal küzdünk, tehát még minden nap meg kell küzdenünk a magunk kis harcát a gimnázium fennmaradásáért, hisz nincsenek megfelelő
У школи є проблеми, до прикладу, недостатньо облаштованих класів, немає спортивної зали і спортивного майданчика. Райдержадміністрація почала зведення нового крила школи, але за моїми попередніми підрахунками, якщо фінансування робіт продовжиться такими темпами, то роботи завершать через 24 роки. Район власними силами не зможе це зробити, тому треба докласти спільних зусиль Києва і Будапешта.
tantermeink, szaktantermeink nincsenek, sportcsarnokunk már sportpályánk sincsenek.